21 принцип анімації. Принцип номер 16. Контрпоза. Минулого разу я сказав, що цей принцип дуже схожий на 15-й. І насправді це, в принципі, майже буквально той самий принцип. Просто він більш художній і стосується всього персонажа загалом. Якщо в 15-му принципі анімації ми робили протилежну дію для того, щоб додати характеру анімації, то 16-й принцип більше про природність людської пози. По факту контрпозу буквально вчать в художках. Прийом контрпози використовувався художниками епохи Відродження для створення реалістичних та динамічних поз. Ось як приклад зацініть, як стоїть Давид. Його плечі та таз підкручені так, що поза здається досить невимушеною, природньою. Визначення цього принципу таке саме, як в минулому. Якщо частина тіла рухається в одному напрямку, зазвичай є частина тіла, яка рухається в протилежному напрямку, кома, скручуючи або закручуючи тіло. Контрпоза є важливою дією під час анімації таких фізичних дій, як ходьба чи біг. Коли ми створюємо опору на одну з ніг, як правило, наші плечі відповідають протилежною дією, опускаючи те плече, з якої сторони в нас є опора. Використовуйте протилежні дії та контрпози для того, щоб ваша анімація була більш природньою, та гіперболізуйте, щоб вона була більш анімаційною. І далі ми поговоримо про 17-й принцип анімації, а саме про провідну дію.